До обкрадання церков причетний син священника. На Чернігівщині викрили групу злодіїв, які обчищали вівтарі в різних селах. Викрили злодіїв випадково. Під час чергової крадіжки з храму вони так тікали, що залишили під церквою відкритий автомобіль з награбованим і барсетку зі своїми документами. Алла Скорик продовжить.
Виламані двері, розтрощені вікна. У церкві немов пронісся ураган. Ікони, скриньки для пожертв, усе на підлозі. У розпачі отець Миколай все знімав на відео.
Мені було дуже важко. Як побачив двері розламані, я зрозумів, що там якісь були варвари. І як зайшов в алтар, побачив, що всі престол пустий, все забрали. Що мені тепер робити? Де це все знайти, що для служби потрібно?
Зникли срібні хрести, Евангеліє, чаша для причастя, близько 20 предметів вартістю до 100 тисяч гривень.
А таке не буває безнаказано. От як я вже безодежний священник, я не можу торкатися престола жертвенника, не можна торкатися, це гріх. А мирянам тільки по благословенню можна заходити в алтар, не то, що там щось брати.
Він був упевнений, що крадіїв знайдуть, але що вже наступного дня вважає справжнім дивом. Викрив злодіїв отець Іван із сусіднього Онисова. Зловмисники залізли в його храм на світанку. Священник же вночі підпрацьовує сторожем у школі і за церквою наглядає.
Я сам чуть не вмер. З перепугу. Тільки шаг, і так ось стою, і він навпроти мене ось. Стоїть же ж, я так дивлюсь, і він на мене дивиться.
Ікони, хрести, кадила і чаші вже стояли спаковані на підвіконні. Побачили священника, речі залишили і полізли у вікно.
Залізли по очереді вдвоєм. А тікать, коли я почав сильно кричати, вони покидали все і тікать же, ну два ж не влізуть в одну дирку.
Під церквою залишили автомобілі з документами, а в багажнику усе церковне начиння отця Миколая із Горбового.
І відкрили ж тож, бардачок, а він повний грошей. Посипалося все, ну знаєте, руб 2, 5, ну що, покрали з пожертва з ящиків, каже, у Горбові ж. А коли вскрили багажник, а там повний забитий.
Але у селах розмови більше про те, хто за крадіжками стоїть. А це церква у сусідньому селі Ковчин, двері на замку. Місцеві розповідають, що до крадіжок церковних реліквій причетний син настоятеля цього храма, але батюшку на місці ми не застали. Дзвонимо йому на мобільний. Говорять, що нібито ваш син потрапив в якусь історію, що церкву пограбував.
Ще ніхто нічого не знає і ніяких коментарів не дає.
Правда? Місцеві жителі вражені.
Ви можете в таке повірити?
Звісно, він у мого внука з кармана 300 гривень витягнув.
Не може бути, щоб обікрав. Ну, у його достаток є. Живуть отак.
За документами, залишеними крадіями в машині, поліція знайшла зловмисників, але під варту сина настоятеля та його поплічників так і не взяли.
Всупереч клопотанню слідчого щодо обрання міри запобіжного заходу затримання, суд вирішив відпустити цього підозрюваного на особисте зобов'язання.
Правоохоронці підозрюють, що ці дві спроби не єдині. Відомо щонайменше про 5 крадіжок із церков. Причетність саме цієї групи до них перевіряють слідчі. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+,1.